Привіт! У цьому відео ви дізнаєтеся, як обрати інструмент для створення вашого освітнього продукту на платформі SendPulse, скористатися чат-ботом чи розділом «Курси». Ми розглянемо, що спільного у цих варіантів, а також який із сервісів краще обрати залежно від ваших потреб. Почнемо зі спільного. Щоб зробити навчання цікавішим та довше утримувати увагу студентів, варто комбінувати текст та медіа в уроках. За допомогою блокового конструктора чат-ботів ви можете створити автоматизовані ланцюжки з різними медійними елементами, які урізноманітнять навчання. Розглянемо, як створити уроки і наповнити їх контентом. Створіть новий ланцюжок бота і додайте першим елементом блок повідомлення. Саме за допомогою цього елементу ви можете створити повідомлення будь-якого типу та додати до нього текст, медіафайли, кнопки, запитати дані користувача тощо. Введіть текст уроку та натисніть «Додати», щоб обрати потрібний тип медіа. Щоб додати зображення, виберіть елемент «Картинка». Ви можете завантажити файл до двох мегабайт у форматах P N G або J P G чи додати посилання на зовнішній ресурс. Додайте підпис до картинки та кнопку, щоб створити повідомлення картку. На платному тарифі ви можете додати елемент «Карусель», щоб створити до десяти карток із зображенням, описом та кнопкою, які користувач зможе гортати. Використовуйте елемент «Файл», щоб завантажити чек-листи, інструкції або інші додаткові матеріали у форматах P D F, zip або GIF. На платному тарифі ви можете завантажувати аудіо та відеофайли розміром до двадцяти мегабайт, які будуть відтворюватися прямо в чат-боті. Окрім цього, є можливість додати посилання на зовнішні ресурси. Ця опція дає змогу прикріпити відео до двох гігабайт, додавши посилання на нього з публічного каналу у Telegram. Докладну відеоінструкцію ви знайдете за посиланням в описі. Також на платному тарифі для ботів у Telegram доступні відеозамітки у форматі круга тривалістю до хвилини. Ви можете використовувати їх для запису анонсів чи персоналізованих звернень студентам. Ви можете надсилати студентам контент, який стане доступним лише після оплати за допомогою Telegram Stars. До одного повідомлення можна додати кілька зображень або відео. Усі отримані від студентів Stars відображатимуться у профілі вашого бота. Використовуйте медіагрупи в ботах Telegram для відправлення декількох файлів, зображень чи відео одним повідомленням. Ця опція також доступна на платному тарифі. За допомогою платформи для курсів SendPulse можна створювати курси будь-якого формату – відеоуроки, аудіоуроки, текстові уроки, а також додавати файли та тести для підтвердження успішного проходження курсу. Ми розповідаємо, як створити курс в окремому відео. Посилання ви знайдете в описі.
Натисніть «Додати урок», щоб скласти урок у блоковому конструкторі курсів. Ви можете додати та відформатувати текст, картинку, карусель чи відео, аудіо, прикріпити файли, а також задати домашнє завдання і додати кнопку з переходом на сторонні ресурси. Натисніть плюс або перетягніть елемент з панелі та відредагуйте його. Додайте посилання на відеофайл у YouTube чи Vimeo або завантажте його у файловий менеджер. На безплатному тарифі вам доступний один гігабайт місця у файловому сховищі. Ви можете скористатися платним тарифом, щоб завантажувати та додавати до уроків ще більше медіафайлів. Ви можете доповнити курс тестами, щоб перевірити знання студентів. Конструктор чат-ботів дає змогу скласти квіз з автоматичним підрахунком балів за кожну правильну відповідь. Результати тестів будуть збережені у розділі «Аудиторія чат-бота» в C R M SendPulse, а також можуть бути передані до Google таблиці, якщо підключено платний тариф. Ми докладно розповідаємо, як створити тест в чат-боті в іншому відео, посилання на яке ви знайдете в описі. У розділі «Курси» ви можете налаштувати сторінку тесту безпосередньо в конструкторі. Додайте текст питання та інші медійні файли, додайте варіанти відповідей та оберіть одну правильну відповідь або декілька. Встановіть бал за кожну правильну відповідь, загальний бал для успішного проходження тесту, кількість спроб, текстові підказки або активуйте стоп-тест, щоб студенти не змогли пройти далі, поки не наберуть необхідний бал. Переглядати результати по тестам та прогрес студентів ви можете у вкладці «Аналітика» та у картці кожного студента. Як в конструкторі курсів, так і в чат-ботах можна видавати уроки почергово або відкривати всі одразу. Щоб відкривати уроки поступово в чат-боті, використовуйте елемент «Пауза». Ви можете встановити паузу в секундах, хвилинах, годинах або днях, вибрати опцію «До дати» чи «До дня тижня» для чат-ботів Telegram, WhatsApp та Viber, чи вибрати час, до якого встановити паузу. Виберіть умову продовження ланцюжка при неактивності підписника чи завжди. У конструкторі курсів ви можете відкрити доступ до всього курсу, розділу або до конкретного уроку чи тесту окремо, закрити доступ або запланувати відкриття, щоб урок став автоматично доступний у заплановану дату та час, або через кілька днів після відкриття попереднього урока. Щоб розповісти більше про курс і надати змогу студентам зареєструватися, вам знадобиться лендинг. При створенні чат-бота в SendPulse автоматично генерується міні-лендинг. Ви можете відредагувати його згідно вашого фірмового стилю. Перетягніть необхідні елементи із панелі до робочої зони та відредагуйте їх. Додайте опис та програму курсу, фото лектора та кнопки, які запускатимуть потрібні ланцюжки бота.
В розділі «Курси» ви можете створити кастомний лендинг та додати будь-яку інформацію про курс без обмежень. Оберіть та відредагуйте готовий шаблон або створіть сайт з нуля. Наповніть сайт необхідним контентом, використовуючи блоки, секції та віджети, а також додайте віджет «Авторизація в курсах». Виберіть ваш курс. Докладніше про створення сайтів у конструкторі SendPulse розповідаємо в безкоштовному курсі Академії. Реєструйтеся за посиланням в описі. Сайт для курсу і міні-сайт для чат-бота включені у безкоштовний тариф. Ви можете налаштувати безкоштовний субдомен від SendPulse або додати власний домен, активувавши платний тариф. Якщо ваш курс платний, ви можете приймати платежі як на сайті курсу, так і безпосередньо в чат-боті. Для цього перейдіть на платний тариф і підключіть платіжні системи в налаштуваннях аккаунту SendPulse. Ми детально розповідаємо, як підключити платіжні системи в окремих відеоінструкціях. Посилання в описі. Щоб приймати оплату в чат-боті, додайте кнопку до елемента повідомлення, назвіть вашу кнопку та виберіть тип оплати. Виберіть платіжну систему зі списку підключених. Виберіть тип оплати – фіксована або будь-яка ціна. Вкажіть суму та назву товару. Ви також можете вибрати, до якої воронки в C R M-системі SendPulse потраплятимуть автоматично створені угоди. За замовчуванням угода додається на перший етап першої воронки. Додайте посилання на сторінку успішної оплати за замовчуванням або кастомну. Збережіть зміни. Щоб надати користувачу вибір серед кількох платіжних систем, просто додайте та налаштуйте додаткові кнопки. Дайте блок «Фільтр», щоб перевіряти виконання оплати. Виберіть умову «Оплатив» або «Не оплатив». Далі оберіть назву товару, за якою здійснюватиметься фільтрація. Щоб вибрати товар зі списку, вам потрібно отримати першу оплату. Ви можете надіслати собі ланцюжок та провести тестовий платіж. Оплата за товар перевірятиметься з усіх ланцюжків вашого чат-бота, тому вам не потрібно повторювати тестову оплату в кожному з них. Якщо оплата успішна, користувач отримає доступ до контенту. Якщо ні, він повернеться на попередній етап. Для платних курсів у розділі «Курси» перейдіть у вкладку «Налаштування» та в опції «Доступ та вартість» виберіть «Платно». Виберіть один або декілька методів оплати із підключених. Встановіть вартість у вибраній валюті. Ви також можете додати сторінку для перенаправлення користувача після сплати. Можна встановити спільне посилання або окремі посилання для кожного з методів, якщо вибраний метод підтримує редирект. Додатково можна налаштувати створення угоди в C R M під час оплати. Ви можете задати загальну або динамічну назву угоди з використанням пов'язаних змінних: назва курсу, дата, час, ім'я студента. Збережіть ваші налаштування. Зверніть увагу, ви не зможете змінити вартість після запуску курсу. Якщо потрібно змінити вартість запущеного курсу, можна дублювати його матеріали в новий курс і встановити вартість для дубліката.
Додайте віджет оплати на сайті курсу. Перейдіть до редагування сайту, виберіть відповідне місце, наприклад, після опису програми курсу, та додайте віджет «Форма оплати». В полі «Товар» виберіть курси. У наступному полі виберіть сам курс. У списку показуватимуться платні курси з усіх доменів поточного аккаунту. Ціна та метод оплати будуть ті, що були задані у налаштуваннях курсу. Налаштуйте поля форми, всі вони будуть обов'язковими для заповнення. При натисканні на кнопку користувачеві відкриється модальне вікно з формою. Коли користувач заповнює всі необхідні поля та натискає кнопку внизу форми, його перенаправляє на сторінку оплати, де він зможе ввести дані картки та сплатити курс. Паралельно з оплатою користувач отримає логін та пароль до кабінету студента на вказану у формі пошту. Всі оплати, які ви приймали за допомогою сервісів SendPulse, зберігаються у вашому аккаунті. Це допомагає відстежувати статуси оплати, переглядати список клієнтів, які купили ваш товар, а також вести бухгалтерію. Як в чат-ботах, так і у розділі «Курси» ви можете видавати уроки поступово або відкривати доступ до всіх уроків одразу, додавати текст, зображення, аудіо та відео – усе для того, щоб ваш курс був інтерактивним та цікавим для студентів. І нарешті, обидва варіанти підтримують інтеграцію з платіжними системами та сі ар ем, що дозволяє зручно вести бухгалтерію. Якщо ви створюєте безкоштовні курси на кілька уроків, недорогі міні-курси для подальшого продажу інших продуктів або послуг, курси без домашніх завдань або з автоматичним їх прийняттям, спробуйте перенести ваш курс у чат-бот. Переваги курсів у чат-боті – це легкий старт. Скопіюйте та поділіться посиланням на міні-лендинг бота чи на запуск ланцюжка, або завантажте готовий кю ар-код, щоб студенти отримали доступ до курсу в кілька кліків. Зручність. Ваші студенти не залежатимуть від браузерів чи додатків, адже все доступно безпосередньо в месенджері. Постійний зв'язок. Чат-бот стає каналом для розсилання нагадувань, до продажів і підтримки студентів. За допомогою мобільного додатка ви можете оперативно відповідати на повідомлення студентів просто зі свого смартфона. Завантажити додаток у Google Play або App Store можна за посиланнями в описі до відео. Якщо у вас об'ємні курси, які вимагають структурованої подачі матеріалу, платні курси з середнім або високим чеком, курси, де передбачено роботу з наставником або кількома кураторами, є кілька груп студентів із різними навчальними потребами, розділ «Курси» стане відмінним рішенням. Основні переваги розділу «Курси» – це повноцінний сайт школи, який можна створити самостійно. Ви можете додати будь-яку інформацію про курс, а також віджети для оплати та швидкої реєстрації. Готові системні листи та пуш-сповіщення, які допомагають студентам не пропустити важливі етапи навчання.
Зручні налаштування доступу до цілого курсу в загальних налаштуваннях та до окремих розділів і уроків в конструкторі. Журнал студентів, який дає змогу відстежувати прогрес навчання та управляти доступом до матеріалів для кожного студента окремо. Окремі розділи для перевірки завдань і відповідей на питання студентів для злагодженої роботи кураторів, а також функціонал для генерування промокодів та сертифікатів про успішне проходження курсів. Кабінет студента. Зрозуміла структура курсу та легка навігація допомагають швидко знаходити потрібний матеріал, проходити уроки та задавати питання викладачам. Використовуючи мобільний застосунок, студенти можуть навчатися будь-де, як онлайн, так і офлайн, що робить процес ще зручнішим. Платформа SendPulse пропонує рішення для освітніх проєктів будь-якої складності, від простих міні-курсів у чат-ботах до масштабних програм із багатьма уроками, наставниками та кураторами в розділі «Курси». Незалежно від формату вашого проекту, ви можете інтегрувати C R M, автоматизувати процеси через Automation триста шістдесят, приймати платежі та легко взаємодіяти зі студентами. Зареєструйтеся на платформі, протестуйте її функціонал та діліться вашими результатами в коментарях.